Добрий день, мої маленькі друзі! Спробуйте відгадати загадку. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Здогадалися, дітки? Так, це сніжинки. Уявляєте, дітки, що більшість людей на планеті ніколи в житті не бачили снігу. Тож нам дуже пощастило, що ми маємо змогу милуватися рясними снігопадами за віконечком. Сніжинка на дев'яносто п'ять процентів складається з повітря. Саме тому сніжинки так повільно падають на землю. Сніжинки не повторюють свій візерунок, тому кожна сніжинка унікальна. Ще один цікавий факт. При падінні у воду сніжинка співає, створюючи дуже високий звук, нечутний для людського вуха. Зате риба його прекрасно чує і, більше того, дуже не любить.
Дітки, сьогодні я навчу вас малювати сіллю і клеєм, а малювати ми будемо з вами ось таку гарну сніжиночку. Для роботи нам потрібні аркуш кольорового картону, олівцем потрібно нанести шаблон сніжинки, сіль, клей і тарілочка, куди ми будемо струшувати зайву сіль. Починаємо нашу роботу.
Дітки, подивіться, яка гарна сніжинка вийшла у мене. Давайте влаштуємо з вами снігопад і зробимо багато-багато сніжинок. Я дуже чекаю фото ваших робіт. До побачення, дітки!